Я не знав, що буде зі мною, я був готовий до любого розвитку подій, навіть померти прямо тепер.
Є багато зовнішніх ворогів, але є ж і внутрішні вороги.
Тепер у кожного за плечима стоїть кілька таких чудових істот, які супроводжують всі діла. І попереджав і півроку, і рік тому, це буде неможливо сховатися не за які гроші. Криваві гроші являються кривавою міткою.
Для чого цей храм, з якою метою він був створений? Спочатку розкажіть.
Створено саме перед вторгненням в Україну широкомасштабним. На ньому небезпечно перебувати живим людям. Це некротична повністю споруда. З усього світу стягують вони шаманів, аби вони працювали на імперію зла. Я думаю, що це буде хвиля, ми будемо її спостерігати. Буде саме, саме викриття, будуть бігти, будуть брати політичний захист.
Він дізнався, хто є істинний правитель Путіна. Ми можемо про це говорити в ефірі?
Ну, давайте скажемо.
Звісно, майстер усе скаже, але перед тим скажу я. У крамниці «Мій Світ» в Instagram вже доступна прикраса, яку багато хто у нас замовляв. Це надпотужний знак ОМ. Погляньте, як органічно ця прикраса влилась у нашу колекцію підвісок. Тож замовляйте за посиланням в описі до цього відео.
З вами сьогодні знову майстер Овен Стефан на каналі Мій Світ. Вітаю вас, Оксаночка, вітаю наших глядачів. Вони неймовірні, потужні, думаючі, відповідальні. Миру нам всім. Через перемогу добра над злом, через перемогу України.
Вітаю усіх, хто сьогодні разом з нами. І скажу, друзі, у нас сьогодні надзвичайно багато важливих і цікавезних тем, бо перед ефіром ми з майстром поспілкувалися, я дещо таке дізналася цікаве і думаю, що вам теж буде кортіти це почути сьогодні у нашому ефірі. Але насамперед, я думаю, варто почати з цієї інформації. Ви мені цікаву фотографію істоти прислали і сказали, що ці істоти вже переслідують наших корупціонерів, їх нащадків, і сказано, що спокою не буде нікому і ніколи. Буде гаряче, це важливо, це потрібно нашим глядачам, вони про це дбають, питають, ну коли вже, коли вже? Ми розуміємо, є багато зовнішніх ворогів, але є ж, власне, і внутрішні вороги. Давайте детальніше з цієї теми і почнемо.
Ці чарівні істоти – це яскравий приклад того, що темрява може бути теж на стороні добра. Нагадаю нам, що перше, нема нічого більш жахливого, чим наші персональні рідні гниди. Про них йде мова. Йде мова з верху донизу. Ви ж знаєте, хату метуть зверху. Так от, знизу до верху і зверху донизу ми говоримо, що всі будуть. Вони всі помічені кров'ю. Це мітка крові. Криваві гроші дали цю мітку не просто на ці руки, які кажуть, що нічого ніколи, а і на їх рід, на їх нащадків. І чи будуть нащадки, це теж дуже Під впливом. Але кажуть, лікар, да ісцеліся сам. Так перед тим, як працювати з цією темою, я зцілив себе. Я пішов на безкомпромісний крок. Я е, ін, став ініціатором всебічного судилища над собою. Дивлячись на те, що я багато не подобаюсь тій стороні, і вони намагаються атакувати, е, досить прекрасно з точки зору навчання і знаходження вузьких місць. Так от, дивлячись на це, я пішов на кармічний суд всіх інстанцій, від низу до верху, від планетарного до найвищого. І я не знав, що буде зі мною, я був готовий для, до любого розвитку подій, навіть померти прямо тепер, навіть піти в реінкарнацію, або знову втілюватися в планетарних життях, хоча я не маю цього робити більше. Це моє життя в тілі останнє. І я не знав, чим завершиться це суд наді мною, суди. Але я включив е, відпрацювання е, спіралі справедливості, несправедливості, Маат, Феміда, Матінка Смерть, Анубіс і всі інші володарі карми, володарі долі, володарі мого роду, всіх рівнів, володарі і хранителі були присутні, і був справедливий суд. Я, я признаний правим на всіх рівнях. Після цього роботи стали потужнішими. Мені було легше спиратися на всі ці речі, і ми системно працюємо щодня. Мої групи тепер перейшли в щоденний режим робіт, і ми працюємо щодня. От вчорашня робота якраз і показала нам. Ми якраз відпрацьовували і нашого зовнішнього ворога, і не забуваємо про внутрішнього. І ці чудові істоти, я не буду казати їх ім'я, свідомо. Потім колись в книжці напишу. Вони були спущені по сліду і не відчіпляться ні від кого. Тепер у кожного за плечима стоїть кілька таких чудових істот, які супроводжують всі діла і чекають, якщо не пройде каяття прощення, а це не по словам, а по ділам, вони починають діяти. Тобто біля кожного вже такі чудові. Вони можуть перевірити, можливо, у когось є свої екстрасенси, бачучі люди. Вони з радістю побачать цих прекрасних істот біля себе, якщо вони дійсно бачать. Отже, будь ласка, я і попереджав і півроку, і рік тому, що це буде неможливо сховатися ні в яких курортах, не за які гроші, і криваві гроші являються кривавою міткою. Отже, я думаю, що це остання можливість схаменутися, зупинитися і почати намагатися відпрацювати і отримати полегшення, якщо не для себе особисто, то хоча б для своїх можливих нащадків.
Це хороші новини, отже, на нас чекає серія гучних скандалів і викриттів. Найближчим часом будемо спостерігати за розвитком подій. І ще така дуже цікава тема, ми мали поговорити про військовий храм в Москві, про те, що ви з ним зробили, але перед тим давайте почнемо і розкажемо глядачам, можливо, вони не в курсі, пошукають потім в інтернеті, подивляться на зображення цього храму, на фотографії, що там всередині, це дуже цікаво розгледіти. Для чого цей храм, з якою метою він був створений, спочатку розкажіть.
Ну, те, що ми з ним зробили, ми говорити не будемо, це теж для книжок після війни. Ми там неодноразово знаходимо спосіб. Вони теж роблять висновки, підсилюють захист, і туди не так просто і потрапити на тонкому плані. Воно являється і алтарем, і місцем жертвоприношень, і сховом для різних артефактів, і місцем для молитви, і для місцем, ну, тронний зал того, ким являється на сьогодні, в принципі, Російська Федерація і її очільник. Почнемо спочатку. Дійсно, це унікальна споруда, неймовірно потужна, створена на засадах не православ'я, а кабали. Якщо ми побачимо, ми там побачимо дуже багато сакральних символів, і це являється дійсно образчиком того, що любий предмет може бути зброєю, а може бути ліками. І сакральні величні е, фігури, які використовувало людство во благо, зараз там працюють, на превеликий жаль, на смерть, на зло. Цей храм було е, створено саме перед вторгненням в Україну широкомасштабним. Е, він накачує енергіями певними, причому досить дивно. Ми дослідили рух цих енергій. На ньому небезпечно перебувати живим людям. Це некротична повністю споруда, там купа некротичних енергій, і вони відбирають буквально через нижні чакри життєву енергію. І перепосилають цю енергію на, на, в сітку зла, на так звану перемогу над нашою країною сьогодні. Ці, ці енергії перетікають з живих людей. Ті, хто там беруть участь в молитві теж являються просто їжею для цієї енергетичної живої системи. Вона підключена до нейросітки зла, до, до, до Кремля, до Мавзолея, до інших сакральних темних міст планети, місць. Туди ми тоді, ну, грішили, чого гріха таїть, на те, що десь зі сходу притягнули якісь артефакти, якихось шаманів чергових, бо з усього світу стягують вони шаманів, аби вони працювали на імперію зла. Платять шалені гроші за те, але ми дізналися дійсно, було притягнуто, була підказочка, і було, було притягнуто досить цікаві артефакти, муміфіковані рештки представників певних цивілізацій, і з ними були проведені обряди, і ми тоді відчули потужний, але це був всеоб'ємлючий удар, нанесений з території саме цього храму по, на, на всіх рівнях. Не по, персонально там по мені чи по моїм учням, по групі, а взагалі по Україні, по українству, по коду нації і так далі. І ми досліджували і дійсно розібралися з цією ситуацією, дійсно там сховище артефактів. От, звісно, що ми досліджуємо, досліджуємо, як це працює, е, ходимо туди в гості. Ну, гості не прошені, яким не раді. От, працюємо. Як і що, подробиці вже, ну, я думаю, що вони просто не на часі. І ми будемо продовжувати туди. Дійсно, кожен раз, один раз нас не очікували, коли ми другий раз туди відвідували, думали, що ми не встояли на ногах і що, на, і що нас вже не існує. Вони дійсно на це сподівались. От, і я не скажу, що було невідчутно. Да? Ми відчуваємо все це, але ми свідомо працюємо, свідомо готові до цього тиску і взаємодії. І я вже казав, що ем, на, на тій стороні імперії зла все це працює на державному рівні. Там державна програма, яка стосується магів, езотериків, яких мобілізують, мобілізують езотериків з нашої сторони, щоб ви не собі не розуміли, і публічних езотериків з нашої сторони, які просто несуть наратив з того боку. І їх, мені принаймні, видно. Вони очевидні. Тому, да, на нас воюють дійсно і ПСО, і на фронті, але і на езотеричному фронті вони теж потужно намагаються наступати. Тому приходиться знаходити якісь унікальні ходи для того, щоб протистояти, тим більше, що по, по суті ми протистоїмо самотужки От. І це, хоча я, я, я розумію, що весь народ молиться. І, до речі, наші молитви досить дієві. Тільки вчора вранці ми просили, щоб були вскриті всі шпигунські сітки Російської Федерації. Після обіду з Британії депортували дипломата, який проявив себе як шпигун. Я думаю, що це буде хвиля, ми будемо її спостерігати. Буде само, самовикриття, будуть бігти, будуть брати політичний захист, будуть переховуватися на такому ненависному заході. Отже, ми це будемо бачити дуже скоро. Наші молитви мають потужну силу. І е, такий лайф, лайфхак від нашої академії. Ми нову молитву, у нас молитва за, працює за перемогу України більше двох років, до неї приєднується. І на фоні неї ми дев'ять, о двадцять першій годині щовечора молимося разом, і там звучать такі слова в молитві про те, щоб зброя ворога спрацьовувала на їхньому боці. І ми бачимо в новинах, що останній час дійсно до нас не долітає, і знову таки спрацьовує зброя на їхньому боці. І ми будемо підсилювати, і на днях буде написана нова молитва, де будуть акценти. Але, любі наші, як тільки тривога, як тільки, або просто ви молитесь, включайте ці слова в свою молитву, щоб зброя не спрацьовувалась, взривалась в установках, які в літаках, підводних човнах, кораблях, щоб воно все на місці пуску і взривалося. В пускових шахтах, де б воно не було. І ця молитва всієї України, народу, вона буде більше, чим дієва. На нашому стороні правда, добро, і ми, звісно, переможемо. Але допомагайте молитвою нашим хлопцям і дівчатам, ті, що охороняють нас на фронті.
А ви знали, що на каналі «Містична історія» у нас зібралась, о, чималенька колекція відео з майстром? Тож, якщо у вас буде змога подивитись, я залишаю посилання в описі.
Ще є така цікава тема, багато глядачів цікавляться, хто ж такий Путін, де справжній Путін, де реальний, хто ним керує, взагалі хто всім керує. Але майстер докопався до такої глобальної теми, він дізнався, хто є істинний правитель Путіна. Ми можемо про це говорити в ефірі?
Ну, давайте скажемо, до мене прийшов Яхве. От, за, неначе за допомогою, кілька місяців тому. От, е, і, е, звісно, на гнилій, на гнилій кобилі. Звісно, ми е, відгукнулися на перемовини, але було передумова, що ми можемо вести тільки чесні перемовини. Да, ми знали, що перед нами зло, і були впевнені на сто відсотків, що нам будуть брехати. Але треба було знати, про що нам будуть брехати. Про це я скажу після війни.
Але, да, дійсно, сьогодні ми можемо я, ясно і чітко ми можемо показати те зображення, по-моєму, тисяча шістсоті роки його, цей павучок триголовий з досить пізнаваємим личком посередині намальованим. Називається він, там разночитання є в різних е, культурах, або Баал, або Ваал. Саме його тронний зал і знаходиться у вище згаданому нами храмі. От. Ця істотка якраз ненажерлива до крові, вимагає жертовності, вимагає е, людських жертвоприношень, і вже кров'ю залите все, вже більше, і наче і нема куди, але воно все ненаситне. От, і з цим теж приходиться працювати. Там були в цьому храмі, на території цього храму, при його будівництві, я впевнений, що були людські жертвоприношення. При тому, що некротична земля з усього світу е, стягнута туди, і людина просто, коли йде по території храму, з неї стягується енергія життя. І там все відзеркалено, все, що за життя, все створено на смерть. Але я думаю, що цей храм перетвор, перетвориться на воронку, яка всосе всю в себе цю імперію зла. Очистить цей простір через цю дійсно потужну енергетичну конструкцію.
Отже, масовані атаки на Україну, на українців, ракетні, шахедні і так далі – це все жертвоприношення, власне, його правителю, і він ніяк не нажреться. Чи є хтось такий, хто може знищити цього правителя?
Я думаю, що тільки єднання людей, тільки єднання сил добра, тільки пробудження і наших партнерів, і нас самих, і, скажу дивну річ, і наших корупціонерів пробудження, їх каяття, і об'єднання нашого народу, і всіх народів, всіх, коли всі народи будуть переходити на сторону добра свідомо, тоді, звісно, що ми переможемо. Треба зрозуміти, що ніяких перемовин, ніяких перемир'я, нічого, крім повного знищення імперії зла. Я не, не вважаю, що вони, ми маємо зробити з Російської Федерації Маріуполь або ще щось. Але знищення зла як такого і неможливість е, виробляти зброю, неможливість е, знову атакувати будь-яку країну на віки, назавжди. Оце має, це буде дійсно перемогою і людства, і України, і сил добра. Тому ми маємо просто називати чітко речі своїми іменами. І це мають усвідомити і президенти деяких країн, і їх хазяїни цих країн. Але Зараз що відбулося ще останнім часом? Новина теж вам, Оксаночка, сподобається. Ті демони, яких вони повипускали з свого ящика Пандори по всьому світові, вони зараз масово повертаються на територію Російської Федерації. І те, що вони мали чинити по всьому світові, зараз буде відбуватися на території Російської Федерації. І цей процес неминучий, і обернути назад його вже неможливо. Тому всі обряди, всі магічні маніпуляції, які відбувалися, всі, хто отримав команду ФАС і пішов атакувати цивілізований світ, зараз повернулись додому в родні пінати. І там буде зараз досить цікаво. Ми це будемо спостерігати. Ще хочу додати, що да, дуже хотілося їм закрити ті ворота і той коридор можливості, пам'ятаєте, про який ми говоримо вже кілька місяців, який дійсно, я говорив, що, але я говорив про вікно можливостей, а не як константу, що це буде неминуче. Я на цьому наголошую, що да, дійсно, ми досі утримуємо можливість, принаймні фінальної стадії, її розпочатку, а то й і е, завершення. Ну, завершення я маю на увазі вже якихось адекватних документів про завершення війни. Листопад лишається поки що тим е, маячком, на який ми орієнтуємось і продовжуємо працювати. Тому, будь ласка, любі друзі, приєднуйтеся своєю молитвою, поширюйте цей коридор можливостей. Треба єдиним серцем зробити чудо. Да, дійсно, це чудо. Да, дійсно, військові і аналітики е, говорять нам інші і дати, і все інше. Тим не менше, ми можемо перемогти уже в цьому році. Більше того, я скажу, що на відчуттях, якщо ми в цьому році не переможемо, ну, тоді вже далі буде набагато, набагато важче отримати перемогу. Ми бачимо, у нас дійсно людський ресурс не має межі і набагато менше, чим Російської Федерації. Тому ми маємо воювати новою зброєю, над новою зброєю, новітньою зброєю, і її має бути достатньо для того, щоб зберегти наш народ, наших хлопців, дівчат і дати можливість реалізувати те, що прокладено на тонкому плані, плані і не подобається багато кому. І ці багато хто досить і публічно проявляють себе і кажуть своє фе на, на це. І мені в особисті пишуть. Дякую вам дуже. Ви підтверджуєте, що ми йдемо прямо правильним шляхом. Дякую вам друзі.
Якраз оскільки ви про майбутнє почали говорити, хотіла вас запитати, чи сканували ви в своїх роботах найближчий період для України, адже всі військові експерти і ситуація на даний момент показує, що ситуація непроста, критична, що вони йдуть знову в наступ, що вони можуть захопити великі міста. Як ви бачите ситуацію, як вона буде розгортатися?
Я думаю, що цього не відбудеться. Це буде гаряче. Це буде... Я думаю, що це остання битва, яку ми, яку ми виграємо. Не буде легко. Але чим швидше нам будуть давати зброю, просто, тим, тим швидше ми не просто зупинимо, а й опрокинемо назад. От, я думаю, що будуть е, е, при, застосовані унікальні кроки, які допоможуть е, ворогові бігти якомога швидше.
Так, друзі, включайте в тему своїх молитов, запитів і намірів до Всесвіту тему унікальних кроків. Власне, це диво, яке ми можемо навіть собі зараз не уявляти, навіть не можемо зрозуміти, що це може бути, але це станеться. І це може реально допомогти закінчити війну у цьому році. І, до речі, ваш прогноз, він співпадає з прогнозом і астрологів, тому що насправді є позитивні вікна, які дають нам всі шанси на перемогу, незважаючи на те, що зараз така ситуація. Але, дякуючи Всесвіту, глобальну допомогу ми отримали, яку нам відтягували, не давали і хотіли не дати. Це теж справжнє диво, це важливо. Ще хотіла вас запитати, можливо, ви бачили в своїх скануваннях майбутнього іноземні легіони на території України? Вони теж нам допоможуть своєю силою допомогти перемогти ворога.
Я думаю, що тут справа не в тому, що прийде сто або тисяча, або дві е, іноземних воїнів. Це не вирішить питання. Вирішить зброя. Про астрологів, на превеликий жаль, я поважаю астрологів, я далекий від астрології, не спостерігаю за їхніми дослідженнями, хоча з повагою ставлюся до їх роботи, і дуже приємно чути, що вони підтверджують наші відчуття і наші роботи. Скажу від себе те, що нам прийшло в роботах. Ми назвали цю енергію благодатний вогонь. Саме благодатний вогонь мав сходити на планету і надати сили силам добра для перемоги. І ми зрозуміли, що оці е, сполохи на сонці і є тим благодатним вогнем і тією енергією. І ці полярні сяйва, які ми бачимо над територією України, це саме той благодатний вогонь, який посилює нашу роботу. І він зараз, е, нічого страшного в цих явищах немає. Не треба е, кричати аларм і все інше, і, і катастрофа, земля гине. Навпаки, до нас іде допомога, допомога з небес. Сонце працює як портал. Воно вже не перший раз відкриває своє серце, свої надри і видає нам порції потужні енергії. І оці алармістські заклики і Хвилі я би не став посилати. Лийте воду на правильні русла. Лийте воду на перемогу. Не треба, тим, тим більше, що більшість тих, хто найгучніше кричить, не, не розуміє, про що йде мова. Відчуйте ту енергію. Це дійсно благосний той вогонь, який випалить зло в нашому світі. Зло, запам'ятайте, давно поза законом. Хоча на диво зараз переходять на сторону зла. Да, і ПСО працює. Мене дивують ці е, рішення певних людей, певних там е, навіть організацій, але е, ну, завжди страх, він поражає, паралізує здоровий глузд і відчуття, паралізує серце. Тому треба зараз як ніколи дбати про свою енергетичну гігієну. Ви маєте займатися нею частіше, чим ви чистите свої зуби. Ви тільки в чистоті до вас не буде долітати. Жодна атака вас не досягне, не поразить вас, ні, ніякої хитрості, ніякої складності, якщо ваше серце знаходиться в чистоті. Саме це і рятує і мене, і нас е, якнайчастіше. Аби було за що зачепити, нас би вже стерли в прах. Тому я вас дуже прошу, сьогодні настав час потужної духовної роботи. Не забувайте донатити на Зе Се У, не забувайте допомагати нашим воїнам, не забувайте, не забувайте, не забувайте. Ну, тим не менше, не забувайте і про молитви.
Майстер Овен Стефан також є волонтером, допомагає нашим Збройним силам України. І посилання на його карту в описі до цього відео. Можете приєднатися, якщо маєте таку можливість, і ми вам за це дякуємо. Я би просила вас зараз дати музичний супровід стосовно теми чистого серця. Це було би найкраще, що ми сьогодні можемо зробити нашим глядачам.
І на диво під рукою дримба Нечая.
Чистого серця, чистих думок, віри. І ми отримуємо перемогу.
А давайте в кількох словах пояснимо, як це все працює, бо у нас дуже багато нових глядачів, нових підписників, які, можливо, не знають, що у нас є регулярні практики в нашому ефірі з майстром, які стосуються, власне, зцілення певних тем. Як це працює і чому працює, власне, ця вібрація звуків?
Ну, як мені час, дуже часто задають питання, який купити варган, яку купити дримбу, щоб воно працювало. Купіть собі серце. Бо працює серце майстра в цьому. І воно вибудовує торсійне поле, яке торкається вашої шишковидної залози. Вона активує вашу систему епіфізу і працює через вашу систему Д Н К. Саме тому ці роботи мають потужний результат і впливають на перебудову вашої не тільки енергоструктури, а й з часом фізичного тіла. І ви можете переконатися в тому, отримуючи кожен ранок нові налаштування на день. І є дуже багато, десятки, можливо, сотні відео в мене безкоштовних на Ютубі, де ви зможете зцілити окремі системи, органи, їх взаємодію. І ви, прочитавши там просто ем, коментарі, ви побачите, наскільки дієво. А примінивши до себе, ви відчуєте, наскільки дієво і наскільки зміниться ваше життя. Отже, звук, торсійне поле, шишковидна залоза, система епіфізу, Д Н К. Це короткий шлях роботи, яка відбувається під час того, як я працюю звуком. Не тільки е, варганами, дримбами і іншими тибетськими інструментами, от, і просто звуком свого голосу відпрацьовується саме ісцілення і прокладання найліпшого сценарія у вашому житті.
Хто знає, той знає, а хто не знає, тому зараз скажу. На нашому каналі "Усе чудово" є багато відео для зцілення тіла. Дивитесь, виконуєте рекомендації фахівців та зцілюєтесь. Натискайте зображення та переходьте на канал "Усе чудово".